Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня». Фахівці стверджують, що правильне, відповідно до вимог чинного законодавства оформлення трудових відносин працівників з роботодавцями – запорука успіху і навіть під час реорганізації та ліквідації того чи іншого підприємства. Адже під час таких процесів держава теж має певні гарантії щодо працюючого населення. Тож з якими проблемами на практиці стикаються люди і що повинні знати, аби навіть в програшних варіантах вийти сухими з проблемних ситуацій? Упродовж півгодини спілкуємося з гостем громадської приймальні, старшим інспектором територіальної державної інспекції з питань праці у Рівненській області Олексієм Борисом та заступником директора Рівненського обласного центру надання безоплатної вторинної правової допомоги Сергієм Іллюком. Вітаю вас! Для глядачів наших нагадаю, що ми спілкуємося в прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 23 00 16. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. Є два види припинення юридичної особи – реорганізація і ліквідація. Розкажіть, будь ласка, в чому вони різняться і що повинні знати люди, аби лишатися під час цих процесів захищеними? Ну, напевно, почнемо з реорганізації.
Перш ніж почати з реорганізації, я хотів би сказати, що перш за все люди повинні знати одне: з ними повинен бути укладений трудовий договір відповідно до Кодексу законів про працю. Це передбачено статтями 21 і 24 в обов'язковому порядку. Два моменти – реорганізація і ліквідація. Припиняється юридична особа, підприємство, установа, організації і в тому, і в тому випадку. Лише в чому різниця? Якщо проводиться реорганізація, це може бути злиття суб'єктів господарювання, об'єднання підприємств, це може бути приєднання одного до іншого, це може бути поділ на декілька, це може бути перетворення суб'єкта господарювання. У всіх цих випадках юридична особа припиняється, яка є, але залишається нова структура або декілька нових структур одночасно в пропорційному відношенні залишаються правонаступниками Всіх майнових, всіх господарських прав і обов'язків попередньої структури, яка реорганізована.
Тобто не завжди реорганізація – це скорочення, так?
Так от я хотів якраз і сказати, що при реорганізації звільнення найманих працівників проводиться у разі лише, якщо передбачення скорочення штату або чисельності працівників. Сама реорганізація не обов'язково може привести до скорочення. І тут два моменти. Скорочення чисельності штату працівників – це різні поняття. Так, скорочення чисельності – це означає за собою, що передбачається звільнення працівників, зменшення кількісного складу, натомість скорочення штату – це означає скорочення певного переліку посад, однак в цей же час при скороченні штату можуть створювати зовсім інші посади, і штат може навіть і збільшуватись при цьому, при цій реорганізації, ніж був до того. І тому передбачає чинне законодавство, що звільнення працівників при реорганізації допускається лише при скороченні чисельності штату. От я хотів би зразу застерегти наших роботодавців в цьому плані, бо дуже багато зловживають, ми бачимо цими поняттями, що оголосили реорганізацію і відразу ж попереджають усіх про наступне вивільнення. А на підставі чого?
Що тут неправильно?
А неправильно те, що затверджується при реорганізації новий штатний розпис, і там можуть тільки певна кількість посад бути не введена в цей штатний розпис, і лише по цих посадах треба попереджати працівників і звільнювати, а не всіх працівників. Це що стосується реорганізації. Що стосується ліквідації підприємства, установи чи організації, то тут уже дещо інша ситуація, оскільки ліквідація передбачає практично, що всіх працівників повинні звільнити на базі цієї структури, хоч і буде створена нова юридична особа, скажімо, можливо, з такими функціями, але тут питання стоїть в тому, що нова структура не зобов'язана працевлаштовувати цих працівників, які звільнили.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи є ота нова структура правонаступником організації, яка була ліквідована?
Отут при реорганізації обов'язково, при ліквідації не обов'язково.
Але є при ліквідації певна категорія людей, які все ж таки мають першочергове право бути Працевлаштованими.
Так.
І хто за це має відповідати? Якщо ми говоримо, що немає правонаступника при ліквідації.
Значить, перш за все, почнемо з того, що працює ліквідаційна комісія. Вона вивчає, складає список працівників, які захищені законом від звільнення при ліквідації, і допускається їх звільнення лише при повній ліквідації без права наступника, але з обов'язковим працевлаштуванням. Оце у випадку, як ми з вами стикалися по жінкам, є вагітним, жінкам, які мають дітей до 3 років або до 6 років в певному випадку, одиноким матерям, які мають дітей до 14 років або дитину-інваліда. Цих повинні, якщо йде ліквідація, обов'язково повинні працевлаштувати. Або на тій структурі, яка створюється після ліквідації, або, скажімо, в іншій юридичній особі. Також захищені жінки, які вагітні і закінчується строк трудового договору. Їх також повинні обов'язково працевлаштувати. Питання є по неповнолітнім, так само є гарантії в цьому плані.
І пенсійного віку, передпенсійного віку.
І крім того, пенсійного, це закон про зайнятість передбачає за 2 роки до досягнення пенсійного граничного віку, також вони повинні бути працевлаштовані. Крім того, стаття є 42 Кодексу законів про працю, яка передбачає переважне право залишення на роботі при реорганізації. Тут уже не при ліквідації, а при реорганізації. І там передбачено, що залишаються на роботі працівники з більшим досвідом роботи, працівники, яких є в складі сім'ї не менше 2 утриманців до 16 років. Якщо тільки один оцей працівник, скажімо, є годувальником сім'ї, і ще цілий ряд передбачених цією статтею моментів, і крім того, ще можуть бути іншими законодавчими актами запроваджені норми по захисту працівників. Дуже часто, на жаль, буває, і інспекція стикалась при проведенні перевірок з тими моментами, що люди не знають своїх прав згідно з трудовому законодавству, а недобросовісні роботодавці користуються тим, що люди не знають своїх прав.
Так,
Так.
незнання законодавства не позбавляє Від відповідальності якраз не полегшує життя, навпаки, його ускладнює.
відповідальності.
Я б хотіла, аби ми зараз торкнулися тих питань, найбільш проблемних питань, з якими найчастіше проблемами приходять люди під час порушень трудового законодавства. І чи допомагаєте ви таким людям, або яку допомогу, на яку допомогу вони можуть розраховувати?
Дивіться, організацію, в принципі, яку я представляю, на даний час такої правової допомоги не здійснює. Така правова допомога буде тільки розпочинатися з 1 липня 2015 року. Бачите, надання безоплатної вторинної правової допомоги для малозабезпечених категорій осіб мав розпочинатися то з 1 січня 2014 року, то з 1 січня 2015. Ну, разом з тим же остаточна дата у зв'язку з прийняттям змін до закону про прокуратуру є 1 липня 2015 року. З цією ціллю, в принципі, відкриваються в області три міжрайонних центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, тобто зразу скажу, це в місті Рівному, Сарно і Дубно, які безпосередньо будуть працювати з малозахищеними категоріями населення. Тобто їх законом про безоплатну правову допомогу визначено 13 цих категорій населення. Ну, скажу, що стосується приватної практики. На даний час, тобто, ще хотів би сказати, що центр працює безпосередньо, є 142 адвокати, які внесені в реєстр, які мають право надавати безоплатну вторинну правову допомогу. Дасть Бог, з понеділка ще 20 чоловік приєднається до цієї когорти, в принципі, людей. І, ну, скажімо так, всі адвокати здійснюють, крім безоплатної надання безоплатної вторинної, ще й приватну практику.
Це буде просто консультування, чи це буде ведення от повністю?
Ні, це буде іменно вторинна правова допомога, буде передбачати ведення справ і такої категорії, тобто і консультування, як попереднє консультування, аналіз тих, скажімо так, моментів, з чим людина звертається, так і безпосередньо адвокатами, які отримали свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю, представництво людей в судах і інших державних органах, органах місцевого самоврядування. Ну і плюс ще до цього складання документів процесуального характеру. Тобто, якщо є підстави для таких от моментів, тобто якщо людина відноситься до певної категорії. Скажімо так, що стосується приватної практики, кожний же адвокат, ну, забігаючи наперед, і в мене є своя приватна практика, скажімо так, і в багатьох адвокатів, які надають саме у трудових питання трудових спорів, які виникають. Тобто, готуючись до цієї програми, ми більш-менш так загальними блоками, якби з людьми, які безпосередньо співпрацюють в центрі, узагальнили ці питання, з чим найчастіше зараз стикаються адвокати при розгляді таких питань. Ну, коли люди звертаються,
Тобто, де роботодавці дозволяють собі порушити, перейти закон?
де роботодавці дозволяють перейти закон. І скажу вам, що, ну, перше, це що стосується процедурних моментів проведення самої скорочення працівників. Тобто, З вищевказаних підстав. Я думаю, ми трошки забігаючи наперед, звичайно, але ми якби людям не пояснили, які ці є процедурні моменти. Я думаю, що по ходу програми ми їх пояснимо. Тобто сроки попередження, скажімо так, попередження первинної профспілкової організації, якщо така створена або уповноважена, попередження самого працівника за 2 місяці.
Ну, це коли ви говорите про великі організації підприємства, так?
Да, ну звичайно, також, як ми знаємо, роботодавець має людині запропонувати іншу роботу на цьому підприємстві. Якщо це стосується реорганізації, скажімо так, і вивільнення, то іншу роботу, така часто густо така робота просто не пропонується людині. І, скажімо так, звільняється. Ну, є питання до оформлення, звичайно, документів. Тобто дуже часто, ну, скажімо так, документи десь недобросовісними, як ми вже говорили, роботодавцями, чи підроблюються, ну це вже зовсім, зовсім друге питання про звільнення, це є питання або адміністративної, або кримінальної відповідальності, тобто є відповідні органи. Ну, і,
Чи багато таких справ було щодо трудового порушень трудового законодавства, але вже кримінального характеру?
скажімо так, по центру небагато, якби, але такі факти є. В принципі, раніше це була підслідність прокуратури, ну, у зв'язку з цим проведенням реформ. Зараз це є стаття 172, грубе порушення законодавства про працю. Тобто зараз на даний час такими питаннями займаються органи внутрішніх справ України. От. Ну, що стосується ще також звільнення оцих от захищених категорій осіб, або, в принципі, надання переваг, ну, от, скажімо так, коли ми знаємо, коли при звільненні особи залишається при скороченні штатної чисельності, залишається на роботі та особа, яка, в принципі, вищу кваліфікацію має і більшу продуктивність праці. Як ми вже говорили, при рівних, скажімо так, при оцих от умовах, коли вони рівні, то тоді, в принципі, йдуть... Тоді є, скажімо так, ну, категорії осіб, яким надається перевага. Разом з тим, оці от моменти не дотримуються. Ну і плюс, дійсно, звільнення. Були такі справи, що звільнення вагітних жінок, жінок, які мають дітей.
Було багато таких випадків?
Ну, в принципі, ми узагальнили, таких досить часто хватає. Дітей, які мають дітей віком до 14 років, теж, або дітей-інвалідів.
Цифри ви не можете сказати, так?
Ну, точно зараз, чесно кажучи, я не скажу, але дійсно такі випадки є непоодинокі, коли не дотримуються саме таких вимог законодавства.
Угу. І вже порушені кримінальні справи з цього приводу, ні?
Ні, ну кримінальні справи ні, це просто представництво в суді здійснювалося. По кримінальним справам я вам, чесно кажучи, за органи внутрішніх справ не буду казати, я просто кажу, що є така, в принципі, передбачена кримінальна відповідальність за такі види порушення, коли є грубо, дійсно грубо органи досудового розслідування доведуть, а то, що представництво в судах здійснювалося і, в принципі, людей і зобов'язував суд поновлювати на роботі, це є дійсно такі факти.
Угу.
Ну.
Пане Олексію, а в вашій територіальній державній інспекції чи багато було звернень і якого характеру ці порушення були?
Порушення були, так як колега сказав, по самій процедурі, починаючи від реформування, від реорганізації, по самій процедурі були порушення, оскільки за 3 місяці має роботодавець пропрацювати з профспілковою організацією питання реорганізації. Дуже часто це обходить роботодавець стороною. Далі роботодавець повинен провести, це я кажу ті, що виявлялись порушення. Далі роботодавець повинен провести консультації з профспілковою організацією, і вони повинні передбачити спільні заходи по запобіганню звільнення працівників чи зведенню звільнення кількості працівників до мінімуму, або взагалі пом'якшення таких несприятливих наслідків звільнень. Оцього роботодавці стараються обминати. На жаль, тут, скажімо так, ми переконували, що далеко не на належному рівні працюють і наші профспілкові організації. Адже дивіться,
Якщо взяти ті підприємства, де немає профспілкових організацій, це невеликі або, можливо, вони не державної форми власності.
де немає
Наскільки тут в цьому напрямку є порушення трудового законодавства?
бачите, передбачає, скажімо так, глава 2 Кодексу законів про працю колективні договори. І там передбачено, що колективний договір укладається в підприємствах, установах і організаціях всіх форм власності. Правда, в Кодексі законів про працю там обов'язковості укладення колдоговору немає, в той час як Господарським кодексом стаття 65 зобов'язує підприємства, установи, організації укладати колективні договори. І тут якраз оце ви зачепили питання про те, що може бути відсутня профспілкова організація. Я на сьогодні міг би назвати, ну не буду, і навіть державні установи, де свідомо керівники пішли на ліквідацію профспілкових організацій, їх немає. Але по закону колективний договір повинен бути, і якщо немає профспілкової організації, там передбачено, що повинна бути визначена особа, уповноважена від трудового колективу, яка представляє інтереси трудового колективу в переговорах з роботодавцем. І свого роду цей уповноважений трудового колективу, він заміняє профспілкову організацію. І тому без погодження з уповноваженим роботодавець не має права застосовувати цих всіх норм. Далі, дуже часто, я говорю, оці 3 місяці не витримують. Потім сама процедура попередження про наступне вивільнення без затвердженого штатного розпису, як я вже казав, без чітко визначеного переліку посад, які підлягають скороченню. Потім Попередження проходить чисто формально, без доведення в письмовій формі, не за 2 місяці.
Добре, наскільки відкритим повинен бути оцей ліквідаційний процес? От, ну, те, що збори мають проводитися, те, що оголошення має. Наскільки має ліквідаційна комісія звітувати перед трудовим колективом про те, що буде відбуватися, які етапи будуть проходити?
На жаль, не передбачено такого звіту.
Чи може трудовий колектив вимагати це?
Комісії. Трудовий колектив через свого уповноваженого чи через профспілкову організацію повинен, оскільки так чи інакше, коли потім дійде, оце проходить 2 місяці після попередження, по-перше, людині повинні запропонувати наявні вакантні посади, чого також дуже часто не робиться, і потім за цей весь період, 2 місяці попередження, повинна звернутися адміністрація, роботодавець до профспілкової організації і отримати згоду перед звільненням. Інакше звільняти не може. Тобто отут залежить від того, як працює профспілкова організація або як працює уповноважений трудового колективу. Оце саме основне питання. Хто, як кажуть, ну, зубастий є, ті захищають, а є, на жаль, і кишенькові. На жаль, отаке.
Які ваші зауваження щодо процедури самої реорганізації, ліквідації?
Ну, в принципі, що хотіли сказати, з того наявної якби судової практики, то, що є, я кажу, саме чаще це, ну, оце дійсно, що було вже сказано, не попереджається належним чином працівники підприємства. Тобто за 2 місяці, так як є, зокрема, ну і з первинною профспілковою організацією це так само, і з уповноваженим, дійсно, там, де, скажімо так, якийсь авторитет, ну, грубо говоря, людина має якийсь певний авторитет, дійсно там добиваються якихось результатів. Ну, і що стосується, я казав вже, не пропонуються посади на тому самому підприємстві, хоча фактично вони є. От, скажімо так, були судові спори з цього питання, і теж людей поновлювали у зв'язку з тим, що, ну, якби людина звільнена. Ну, разом з тим потім людина, скажімо так, десь доходить до неї інформація. Ну, дійсно, вона ж на тому ж підприємстві працює, що була така-така посада, навіть із нижчим рівнем фактично заробітної плати і кваліфікаційними вимогами, але разом з тим людині вона не була запропонована. Це є все-таки порушення цієї процедури, і, ну, суд на підставі цього поновлює.
Наскільки довго триває оця процедура доведення? Ну, багато людей все ж таки знають, що судова тяганина, і оце воно якось ну, не дозволяє людям боротися і відстоювати своє право.
Ну, розумієте, в кожному конкретному справа, як то кажуть, справа, вона відрізняється. Навіть найменша якась деталь, вона може, ну, скажімо так, закрутити в таке русло, що потім ішов з позовом одним, а в кінцевому результаті отримуєш зовсім інше, того що певні якісь, ну, скажімо так, підводні течії вилазять з цього всього. Але разом з тим, ну, трудові спори, я не скажу, що це є дуже проблемна категорія, скажімо так, але разом з тим, якщо, ну, от в чому виникають, для початку, в чому виникають проблеми у людей, скажімо так, при поданні позовів про поновлення на роботі. Перше, не всі знають сроки звернення до суду. Тобто у нас, скажімо так, ну, наприклад, от всі, можливо, знають, що по майновим спорам загальний срок позовної давності 3 роки. Разом з тим, ну, от, трудові спори трошки по-іншому розглядаються. Питання поновлення на роботі.
Заакцентуйте, будь ласка, увагу, скільки часу можна...
Питання про поновлення відповідно до Кодексу законів про працю України. У нас питання взагалі поновлення комісії з трудових спорів не вирішується. Це тільки вирішується безпосередньо судом і срок місяць з моменту, так як в кодексі сказано, отримання наказу про звільнення або отримання трудової книжки. Ну, тобто отакі от сроки тільки.
Це дуже маленький термін, це треба зауважити, тому що місяць – це дуже...
Це дуже, да, це дуже маленькі, і да, дуже маленькі людям, да.
Людина ще під емоційним стресом, що вона отримала, її звільнили з роботи.
Звичайно, що вона, що, ну, фактично ви ж розумієте, що зараз в нинішній час, враховуючи ту ситуацію, яка є в економіці, в державі, і, скажімо так, втратить якісь засоби існування, людина дійсно, ну, я думаю, перший місяць буде в такому дійсно якомусь шоковому трохи стані. От, і, скажімо так, коли, ну да, дійсно можна, в принципі, поновлювати ці питання, сроки поновлювати через суд. Є така процедура, ну,
Пане Сергію, мені підказують, що у нас є дзвінок глядача, і ми хочемо почути його. Будь ласка, задавайте запитання, ви в ефірі. Слухаємо вас, задавайте запитання. Не чути нічого, в студії нічого не чути. Алло? Не чути вас? Зірвався дзвіночок.
бачите, зірвався.
Давайте, значить, ще раз акцентуємо це.
Хочу заакцентувати увагу, що сроки позовної давності по такій категорії справ людина може звернутися відповідно до Кодексу законів про працю України місяць з моменту отримання трудової книжки або наказу про звільнення. Ну, так передбачено. Якщо людина пропускає цей срок, в позовній заяві треба ставити питання про поновлення сроків. І ці сроки мають бути, ну, поновлювати сроки з підстав, які є поважними. Тобто суд, щоб їх визнав.
Що може в даному випадку бути тою поважною причиною? Ну, оскільки це термін насправді, погоджуйтесь, це дуже маленький термін, місяць.
Да, це, ну, в принципі, якась хвороба людини або десь перебування в іншому місці. Ну, тобто, в кожному конкретному випадку треба дивитися по ситуації, скажімо так, як людини.
Суди, в принципі, наші, я вам скажу, що йдуть на зустріч таким, ну, все-таки розуміючи ситуацію, того, що, в принципі, такі, якщо брати трудове законодавство, то ці спори є, ну, напевно, самі скандальні, того, що фактично людина остається без роботи, суди, в принципі, йдуть і, ну, я не скажу, що десь були такі проблемні моменти з поновленням цих сроків, але разом з тим, ну, треба для того, щоб поновити, треба якась дійсно вагома підстава. То
У нас вже не так багато часу, але я хотіла, аби ми зауважили, оскільки зараз територіальна державна інспекція проходить певну реорганізацію. Хотіла, щоб ви зауважили, як буде далі працювати, тому що ми сьогодні озвучуємо, і люди будуть йти за допомогою. І, можливо, ви десь привідкриєте карти вашої діяльності далі.
Я, якщо можна, хотів би перш ніж за це сказати, ще звернути увагу працівників, що основне з таких поважних причин, от якщо звільняють, це не тільки, скажімо, це отримання трудової книжки і копії наказу або копії наказу про звільнення, але з ними повинні провести повний розрахунок. Якщо не проведений повний розрахунок при звільненні, це не вважається по закону, є стаття 117, що людина звільнена, тобто є це поважна підстава і для поновлення сроку звернення, і для звернення до суду як підстава порушення при звільненні.
Повний розрахунок. Мова йде за тільки зарплату.
Ні, все. Повний розрахунок – це суми, які, стаття 116, суми, які належать працівникові, це і зарплата, це і компенсація за невикористану відпустку, це і, можливо, якщо була людина тимчасова непрацездатність, це і оплата лікарняного, це все. Всі суми, які йому належать. Щодо роботи інспекції в подальшому, я хотів би сказати так. На сьогодні проходить стадія реорганізації, якраз за те, про що ми говоримо. Стадія реорганізації Державної інспекції праці в Україні в цілому і в тому числі в нашій області. Передбачається створення нової структури на рівні держави, Державної служби України з питань праці, яка за даними нашими і згідно презентації в Кабінеті міністрів має запрацювати в кінці квітня, в травні місяці. Вона буде вести питання трудового законодавства, охорони праці, гігієни і дозиметрії. Словом, все, що буде стосуватися роботи працівників.
Я думаю, що в роботі нашої телерадіокомпанії це буде висвітлено, і ми людям доведемо цю інформацію.
Обов'язково.
І щодо допомоги по безоплатної вторинної?
Безоплатно. Ну, як я вже сказав, всіх чекаємо з 1 липня 2015 року. Ну, я думаю, що якусь програму ми для телеглядачів наших по цьому питанню окремо зробимо. Ну.
Дякую вам, шановні гості, за цю інформацію. Думаю, люди обов'язково нею скористаються. Для глядачів хочу тільки нагадати, що сьогодні гостями громадської приймальні були старший інспектор територіальної державної інспекції з питань праці у Рівненській області Олексій Борис та заступник директора Рівненського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Сергій Іллюк. Дякую всім, хто був з нами. Побачимося.